Так не залізла. Добрий вечір.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Зайка, яке моє, яке твоє?
Я не вижу.
Сміх і гріх, я вам кажу. От би в халепу я влізла, Господи Боже.
Добрий ранок.
Да.
І сміх, і гріх, і плакати хочу, і сміятися хочу. Но в мене сміятися більше, тому що Леся мене сміше. Ти не утішай, бо.
Бачиш, які тільки токи були?
А їй тільки токи в голові Костя, і все. Ну скажіть.
Дайте мені одну.
Скумбрію? Хорошо. Е, Костік, роби рекламну паузу. Давай достань, девочки, може, другу. Це не- Бо це девочка, слава Богу, що не на починок. Прийшла утром скумбрію брати, передивилася за шість штук. А я не хочу, вона, наверное, у вас не свіжа. Тільки що приходить, дає двісті гривень. А Леся каже, я думала, ти зараз ці двісті гривень нею запулиш. Але все одно взяла. Ну, спочатку подумала, що не свіжа, а потім, Костік, яке твоє, яке моє?
Я просто не бачила, що продавця якийсь, який задають питання, кидає свіже, який скаже ні.
Моя правильно.
Ну, який дурний скаже.
Хай воно буде сплетні, як всі
Чуєш?
Да.
скажуть, свіжайше.
Про сир, сир дорблю. Знаєте анекдот? Їде один крутелик по селі, бачить магазин, так захотів їсти, каже, заходить продавщиці. Ти каже, а у вас є сир дорблю? Вона таке, а що таке сир дорблю? Таке сир з плесенью. А вона йому каже, на тобі і ковбаса дорблю, і конфети дорблю, і все у нас дорблю. Отак і ми. Ну а що я? Хто скаже, що воно не свіже? Звісно, та ні, ну воно свіженьке, але слухайте, ну сміх і гріх. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Бо я йшла утром, я, я трошки танцювала Костя. Тако йшла, двигалась тими ножками, трошки двигалась. Одним словом, всім хорошого дня, ми вас I love you, зайчик, що, давай.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики. Да.
Ти хотіла анекдот? А?
Ні, це ти маєш. Ну просто от скажіть, вам нравиться, як Світлана танцює? Вчора одна жінка написала, ну я не знаю, підписник, мабуть, твій, що вже ці танці, ну, репертуар треба міняти, якісь анекдоти розказувати.
Джуги-буги не надо вже? То я й анекдоти, які? Я знаю анекдоти про сир дорблю розказую.
А я, а ти утром починаєш розказувати, а я просто.
У нас сьогодні анекдот з утра. Ні, у мене анекдоти почались з одинадцяти часов вечора вчора.
Дай.
Анекдоти сплошні, смішні, тіктоки.
Так, я напишу, да, люди?
Дивіться, ви хочете анекдоти чи танці...
Танцювати чи анекдоти?
да, танцювати чи анекдоти? Що мені робити? Чи стояти? Ні, знаєш, а було, а, а якщо...
Я навіть не знаю, як ходити просто.
Лесь, хорошо, дивись, Кость, диви, як я, ми робимо добре утро, дивись. Сиди, рівненько сиди, як ти в садик йдеш, дивись. Добрий ранок, хорошого дня, позитивного вам настрою. Ви що скажете, що я больна на голову? А так дивіться, гопачуки.
Залетіла.
Да, я вже як йду, як виходжу з машини, вже всі знають, що я танцювати. Уже всі стоять і дивляться. Що, хоче новий ролик? А, ну тобі получили бичок, зайчик, сиди, Леся, пий вже. Так, лапочка, вставай чуть далі, давай, зайчик. Дівчатка мої, ми получили, дивіться, вяленого лящика немає, але ми вже щось почали. Я завжди починаю. Я сьогодні утром почала за цибулинку, сказала, що грязна машина, і в итоге пішла з накрашеними губами. Ну, ти розумієш, да, Костік?
Зато
Ні, не забула. У мене в машині що хочеш є. У мене є куртка, платок, ще туфлі покласти, е, присипка є.
Вчора було питання, скільки бичків йде на півкіло?
Що? Ти штук?
Поштучно, треба пересчитати.
Що, серйозно питали?
Серйозно, хочу сказати.
Зайчик, серйозно питали, да? Я сейчас вам скажу. Дивіться, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, тринадцять штук. Ну, плюс-мінус. Так, дівчатка, дивіться, получили вялений бичок, він йде по кілограму, кілограм стоїть тисячу гривень. Але розфасовочка є по полкіло. Полкіло п'ятсот гривень, дівчатки, бичок це йде наш, це йде середній розмір, він йде вялений, ціна тисяча гривень за кілограм. Е, що ви, та ви зайка, це головне. Включи, киця моя, там горить кнопочка, да, бо ти ж, ми можемо, я теж можу, Лесю раз знімаю, знімаю, думаю, що це не закінчується время, а я не нажала. Значить, дивіться, мої хороші, бичка ми получили раз, два, три, чотири, п'ять. Поки ми прийшли, Костік, починчик, скільки був у тебе?
Три девятьсот.
три дев'ятсот. Дивіться, ви знаєте, що, ну, я почала за бички, вже йду до почину, ти розумієш, фігурі? Значить, дивіться, перший почин ми ставимо сюди, ми його не трогаємо, тому що перший почин ми забираємо завтра. Ну, ви поняли, з вечора. Тому що будь-який почин, він не важливо, чи це буде один кульочок за двадцять гривень, чи що, почин є почин, його треба ставити на місце. Що ти купила сьогодні? Да ти пиво п'єш? На, лучше купись до цього. На, з утра купись, на. На. Зранку, да, давай зранку. Да, день удав... Ой, у мене ще вечір, да. Костя, я сьогодні спала полтора часа. Сна не було в мене. Тільки тільки думала, як ой, мамочка, господи, прости мене. Значить так, мої хороші. І сміх, і гріх, да, зайчик, да. Хочу сміятися, хочу плакати. Що, вже все? А що ж так время быстро? Да, ще гривень за кілограм. Розфасовочка по полкіло. Він дуже смачненький, ну, як бичок, ви знаєте. Е, ляща немає і поки не буде. Ну, за неімінням нічого, будемо торгувати бичком. Робимо поворот, розворот, Леся, сюди. Дивіться, ми, ви знаєте, що я дуже люблю оцю ікру. Дівчатка, тут іде двісті п'ятдесят грам, ціна йде двісті. Зайчик, кипяточка можна, кицюня моя? Допив каву? А ти допив вже, да? Ну, молодець. Дівчатка, дивіться, я вам вже казала, що я її беру дуже-дуже багато. Я її беру по триста, по чотириста банок. Дивіться, от Леся, іди до мене, вона таку до мене сьогодні прийшла. Ми ось її беремо багатенько. Зараз це все пересчитаємо. Банки, ви знаєте, я завжди кажу, довіряй, не провіряй. Хтось може ошибитися, ми можемо ошибитися, дівчатка. Значить, вона йде двісті п'ятдесят грам, ціна її дві двісті. І курочка йде мало-мало соленька, вона йде крупна. Вона, ну, смачненька. Зараз я буду відкривати, я я її відкриваю. Давай, тут відкрию. Лапотуська поки пішов, поки Костік пішов, Леся, іди до мене. Вона відкривається просто. Вона йде без жидкості. От ми її тако, дивіться, я її перевертаю. Ціна цієї ікри стоїть дві двісті, тут двісті п'ятдесят грам. Леся, а ну давай, диви, вона цей раз крупніша. Ти поняла? Це вчора ми на пору брали, цей раз якраз ікра прийшла більш крупніша, да?
Дивіться, дівчатка, бубочка відходить від бубочки, це теж немаловажно. Вона йде мало-мало сольненька і дуже смачненька. Значить, дівчатка, дивіться ця ікра. Потім вчора ми нафасували оцю ікру. Значить, дивіться, є кита, є горбуша, дівчатка мої. Ми її фасуємо і полкіло, і двісті, і триста грам. Ну, це моршинська в нас водичка. Дівчатка, ми її фасуємо разну розфасовочку. І дивіться, вся ікра, от ми вчора дивилися. Це та вчорашня крупна двійка. Дівчатка, ми вчора вам її провіряли, дивіться, вона вся як мармеладик. Вона йде суха, густа. Ціна ікри оцеї вісімсот гривень за сто грам. Це, як тобі ця, до речі, як вона?
Малосольна вона.
Малосол... Ця малосольна, так? Да? А, ну на цю, а дивіться, ми вчора її нафасували.
Та вчора всю їла.
Та й що, наша сьогодні пробуємо. На. Я ж не скажу нікому, що ти відкрила бутилку вина і закусиш ікрою. Дивіться, це в нас кита.
Чуть-чуть солоніша.
Ну, це солонішки, диви, вона вісімсот, сімсот гривень за сто грам, вона йде, дивіться, цей раз вона теж дуже прийшла креп, е, мел, е, е, крупніша. Але я хочу вам сказати, що, подивіться, вона по розмірам, подиви, да? От ви, вона вся разна, дівчатка, бачите, вся ікра по цвіту, хоча і це кита, і це кита. І я хочу сказати, дивіться, горбушка, вона цей раз прийшла, а ти горбушу пробувала чи що? Ні, не пробувала. На. Горбушка теж, для мене взагалі горбушка, вона сама вкусна ікра. Що ти кажеш, як тобі ця? Вчора ж це на нову, це ж ту нову, що нам дали Вітя на пробу.
По наростаючій.
От,
Ця отак, по солі.
от, отак, да?
Да.
Получається, ця йде соляніша, середня і геть не сольона, да? Зараз ми перевіримо на якість, тому що ви знаєте, що при кожному полученні ми перевіряємо її на якість. Дівчатка мої, і курочка, вона йде мало-мало сольна. Хоча я вам хочу сказати, що я думала, літом обично підсолюють більше товар, да? Так, значить, дівчатки мої, потім дивіться по печоночки. За тунець, тунець це у нас весь тунця нема, але ми замовили десять ящиків. Тунець така банка стоїть п'ятсот гривень. Дівчатка, ви знаєте, я ніколи в житті його не їла. Але він такий вкусний з помидорою, просто, просто безподобний. Дівчатки мої, не забувайте за печень тріски. Печень тріски, вона і така, і така, вона йде без горчинки. До речі, це теж вже остання печонка, там банок вісім осталося, ми її нема, нема, продали. Печоночку продали, дівчатка. Печоночка йде двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот і дев'ятсот. Вся печоночка йде без горчиночки, це немаловажно. Так, тут ми обзорчик вам зробили. Тут я все вам розказала. Крабики, ви знаєте, що крабики, вони йдуть така баночка, така, ціна йде шість, чотири і два. Крабик йде в нас перва, перва фаланга, він йде плотний, він йде не рихлий. Обично, коли крабик їдять, говорять, він може бути рихлий. Дівчатки, це не рихлий крабик, це плотний набитий. Ну і, понятно, дівчатки мої, чорна ікра. Чорна ікра, вона по вітамінозу, вона рівняється до щучої ікри. Це, це дійсно так, дівчатки мої. Значить, дивіться, от у нас щучка, от у нас то. Я вам достану, і достану, до речі, ікра мойви. Дівчатки, сто сімдесят гривень банка, вона така вкусна, я відкрила з чорним хлібчиком, помідорка, це безподобно. Мої ріднулечки. Е, дивіться, це у нас чорна ікра, це у нас щучка. Значить, по вітамінозу щуча ікра рівняється до чорної. Щуча ікра стоїть двісті п'ятдесят грам тисячу гривень, сто грам чотириста п'ятдесят. Чорна ікра стоїть вісімдесят доларів сто грам. Дівчатки мої, оця баночка стоїть сто доларів. Дивіться, у неї сто тридцять грам. вісімдесят доларів сто грам, ця банка виходить сто тридцять грам. Вона не стоїть, тут не сто грам, бо дівчинка писала, да, що ви неправильно рахуєте. Дівчатки, сто тридцять грам, вона стоїть сто доларів. Це навіть виходить там сто два долара, по-моєму. Но тут не сто грам, сто тридцять. Ви, будь ласка, уважніше слухайте ролик. Значить так, дивіться, є така ікра, є така. І чорна щука. Я вам чесно кажу, що по вітамінозу йде один в один.
А за щукою сьогодні прийдуть двісті п'ятдесят у банку на свадьбу. Я тільки не пам'ятаю, скільки кілограм.
Нічого, візьму. Потім дивіться, мої хороші, є, от йдемо, Леся, йдемо ікорочку провіримо.
Светочка, доброе утро. Хочу вам пожелать всего самого-самого наилучшего.
Добре, добре. Спасибо. Спасибо вам.
Вы лучшие, лучшие девочки.
Спасибо. Спасибо вам велике.
Счастливо вам.
Дякую вам, дякую вам. Костік приніс кипяток. Дівчатка, як я провіряю ікорочку? Дивіться, ми беремо, кидаємо сюди ікорочку, і такий виходить, ви знаєте, коли виділяється білочок, да, це говорить про те, що ікра йде якісна. Якщо білок не виділяється, якщо водичка буде прозора, як от дивіться, бачите, от два вида. Я спеціально взяла ще одну банку, щоб ви просто провірили. От мутна водичка, от світленька водичка. Ікорочку провіряти. Ви у мене візьмете чи не у мене, ви повинні так провіряти, щоб ви знали. От ставите дві, дві, бачите, ікорочка осталась, бубочка осталась. Як бубочка, з неї просто виходить білок. Значить, мої хороші, так, все я вам сказала. Правда, ікри сто тридцятої банки осталося мало, полкілограмової дві банки. Ну, поки немає завозу, ну буде, буде, все буде. Значить, про це я вам розкажу. Я ж кажу, я її беру по триста банок. Дівчатки, вона дійсно вкусна, плотна ікорочка. І вона, от я вам не то, що я вам не все показую. І саме головне, коли б ми не отримали товар, дівчатка, я провіряю завжди її якість. Хоча багато хто говорить, ми взяли, вона жидка. Дівчатка, в нас нема жидкої ікри. Даже, даже, дівчатки мої, оця ікра, це йде е, на Київ, наша ікра, Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Дівчатка, ця ікра йде шістсот-шістсот п'ятдесят гривень. Даже вона йде плотненька, вона йде мало-мало сольна. Бо багато є такі, ну, знаєте, діятелі, ми взяли, вона жидка. Хоча показують навіть не мою ікру, ну, ви знаєте, писателів багато. Дівчатка, потім не забувайте, що у нас є отака ікра, вона теж дуже смачна, такий вигідний подарочний варіант. Значить, є шістсот грам, триста п'ятдесят, дали грам? триста п'ятдесят і двісті тридцять. Значить, ця стоїть, скільки, опять забула?
Три п'ятсот.
три п'ятсот, потім дві двісті і тисяча п'ятсот. Дівчатка, це такий, знаєте, і подарочний варіант, і вона смачна. Вся ікра по-своєму смачна. Ви знаєте, в кожної ікри є свій вкус. Ну, якби... Лінуська, привіт. двісті тридцять одна банка є. А, ми продали. Хорошо. Значить, дівчатки мої, не забувайте, що в нас є, у нас є диканські вечори. Іди ще бери то Дунай. Де ще?
А що то квас?
Це пиво, Леся, це ж пиво. Ти ж, ну що? Шарпанеш? Чого? А що ти стісняєшся? Зайчик. Отако, щоб я цю всосала, скільки тут градусів? Щоб я її всосала. Тут пол... Літр тут, зайчик, полтора, зачем обіжаєш? Да, полтора. Доброго дня. О, нам привезли колбаску. Здрасте, значить, мої хорошенькі. Товарчик є, ми получаємо колбаску. Зараз ми цю ікру я вам показала, все показала. Підемо зробимо обзор колбаски на ту сторону, да?